Закончились новогодні праздники, слава Богу. Починаємо щось робити. Коротше, їдемо в Плоцьк, будемо там ставити датчики в музеї, в цьому, кажу, в музеї, на стадіоні. Що, пробіжимося, покажу вам, скільки я тут набудував за цей рік, за цей сезон 2022. Ну, кладовку ви мою знаєте. Зараз тут тільки помінялося, я додав собі такий стіл, верштатик. Звісно, погода не сильно сприяє нашому турне, але постараюсь вам показати. Коротше, я зняв той контейнер, що був наверху, і поставив його збоку. Тут собі я зробив турнік, бруся. Ну і такий в мене тут вийшов такий дворик, я би сказав. Літом тут дуже класно, але зараз холодно, сиро, ну і кроти понаривали. Тут теж маємо кладовку ще одну, таку як тут. Ну, йдемо всередину. Ще тераса не дороблена, треба купити доску, привезти і зробити підлогу. Добре. Покажу вам зараз свою хату. Ще, правда, не повністю скінчив ремонт, вже думав показати, коли все закінчу, але це буде, бачу, не скоро. Так, це приміщення там, де була колись ліжка тут наші. Тут якоби малася бути драбина наверх, ну вже драбину розібрав ще, треба облагородити те місце. Ну і тепер тут уже є кожаний диванчик такий шкіряний. Така зона для посидіти з телефоном, там з планшетом, на кухні, подивитися телевізор. Кухня зосталась та ж сама, як і було все. Ну і тепер ми маємо тут таке велике приміщення. Ну там ванна, кімната, туалет.
Ну а тут колись був вхід в цей контейнер, я вирізав таку дирку величезну. В одному і в другому контейнері квадратну. І просто їх поставив 2 метри один біля другого і з дерева зробив собі таке стіни і дах. Тут маю такий свій кабінет, якби. Тут я працюю, монтую свої відео, роблю якісь роботи на комп'ютері. Дитяча кімната, так як я маю туречку, дівчинку, зробив їй кімнату. Ну і тут спальня, трохи незастелене ліжко, все як є, не буду тут. Мінімум всього: шкаф, шафка, коврик і ліжко. Все, що треба для відпочинку. Обігрівання цим у нас цією козою, так називаємою. Дрова собі підкидаю, вони там поволі горять. Дров пу-пу-пу. Хватає ще, дивіться, всю середину зими, а ще скільки лежить дров. Правда, мокрий. Ну і то маємо, наприклад, зараз таку температуру. 20 на вулиці, 5 на вулиці, 20 всередині. Це ще докупив, я понаставляв датчиків чаду, датчиків диму, тому що буває пічка ще горить. Наприклад, дитячий теж є такий датчик. Це оптичний датчик диму. Якщо дим, він починає пищати. Ну і тут маємо ще виход на терасу самої кухні, якби. Очередне переставлення. Не нравиться так, мені не понравився проект один на другому. Зробимо один другий збоку, один обок другого. Зараз буду переставляти контейнери. Моя наступна робота.
Ставив два вікна. Коротше, предстоїть мені тут дофігіща роботи. Тим паче зараз дуже подорожали матеріали, деякі навіть в 3 рази. І так як в мене прошлий раз на той контейнер пішло десь тисяч 20-25, то тут, я думаю, піде набагато більше вже. Тут на сам контейнер пішло тільки було 18 з доставкою. Hello, my friend! Сьогодні, коротше, ми з Дімасиком приїхали в Плоцьк. У нас сьогодні нова роботка буде. Привітайся, Діма, туди, всередину.
Hello?
Скільки ти бачиш там чоловік?
10.
10 зараз прям дивляться в нинішній момент.
Тисяч.
Коротше, у нас сьогодні роботка. Ми приїхали в Плоцьк, тут строять стадіон новий, очередний. І будемо цепляти тут датчики. Вже тільки що бачили нашу конкуренцію, заїхали на машинки в касках Vertex чорних. Знаходжусь зараз на стадіоні, бачите, заліз сюди. Аж почти на самий край конструкції. Зацепився дрон був у нас за цей фонарь. Ми зараз так пролітаємо, виходить, тут в цьому трикутнику і протягуємо провод дроном. Ну а потім треба буде це все, звісно, поправити вручну. Ложить будемо це кориткою. Плоцьк. Нефтопереробний комбінат. Протягуємо зараз цей провод. Доходимо до слідуючого рогу. Сьогодні мені вже повеселіше, вже Назарчик за мною. Назарчик! Hello! Вже улибається, поїв, а то ходив до обіду. Надувся як этот. <laughs> Діма вже теж почав ворушитися щось.
Пучок мій проводів пішов. Коротше, погода вообще бомбезна сьогодні. Просто аж не віриться, що зима. <laughs>
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant.